Яке повне ім'я мера нашого міста?
Володимир Борисович Гройсман.
Добре. А з якими областями межує Вінниця?
Ем, з Хмельницькою, е, Ки, е, Київською, е, Житомирською, м, м,
Може, ще якісь?
м, Одеською, <laughs> навірно. М, Я м, точно не знаю.
Добре, давай далі. А яке населення Вінниці?
Е, т- триста тисяч жителів.
Ну, майже так. Які відом... Яких відомих діячів, пов'язаних з Вінницею, ти знаєш? Трьох.
М, е, е, Трьох. Тобто це може бути якийсь письменник, м, ну, Коцюбинський, м, Пирогов, е, е, Леонтович.
Так, дякую тобі велике.